Друзі, всім привіт! Зараз давайте така невелика велопрогуляночка. Щось похолодало, хоч і світе сонце, ну руки замерзли. Сьогодні планував поїхати на Чапаєва в эти веломагазини купити перчатки. Ну, передумав. Думаю, може краще заказати через інтернет. Я думаю, ціна там буде не на більш, ну, не набагато більше. Коротше, планую на Пушкарівський ставок з'їздити. Заїхав в ліс, вроді в лісі сухо, значить і туди. Дорога теж повинна бути. Так, що за бздюха сіла на камінь. По погоді глянув, думаю, нормально, ну щось я не учив, не учов чи не учув, що вітер надо. Я то й вікно виглядав, ну було затишно. Скільки навчальних машин зараз, всі здають на права. У людей є машини, прикиньте. Не на кожного другого, чи кожного третього. В принципі, мікрофон бореться з вітром, але все одно мій голос може десь улітати. Коротше, що не поїхав, начитався, то там родичі мені дзвонили. Півгорода почтальйонів стоїть, ну, можливо, вони той кожен день стоїть, ну по моїх маршрутах по двох, що я планував поїхати в ту сторону. Стоять. Не хочеться щось пересікатись, показувати документи і думати, чи воно прокачує, чи не прокачує. Може, воно в одних прокачує, в других не прокачує. Коротше, так не хочеться. Мені хватило одного разу, мабуть, на все життя, щоб відбило охоту. Так, це бігун чи що? Спортсмен? Наверно, да, тому що в такому одіянні прохолодно. Я ж говорю, ні, якби не вітер, було б погодка була б шикардосна. І сьогодні я ж виїхав, планував туди, потім, ви поняли, я передумав.
Хотів так через Зигіна, через центр, через базар на Чапаєва, туди по той вулиці, де саме більше веломагазинів. Заїхати глянуть перчаточки. Коротше, велосипедні, щоб повністю, ну, пальці закривало, не ті, що короткі. Ті короткі, взагалі, я дивився там в інтернеті цієї фірми, що я думаю заказати. двісті з чим-то, а ті, що я буду заказувати, триста з чим-то. Я думаю, це недорого. Так, а що тут попереду? А, що міняють этот бекборд, чи як там він називається. Ще й не дівочки. А зараз би вони мені пригодилися, хоч від вітру захищали. Ну та ладно. А, ще й не взяв свій запасний. Не то, що запасний, свої інструменти вдруг понадобляться для бортировки колеса. Хоча не думаю, що після того, як пробив недавно, два дні назад, знову проб'ю, це буде жорстоко, я цього не видержу, не витримаю. Це занадто. Так що, надіюся, я нічого не проб'ю. О, це апарат. Що це за апарат такий інвалідний чи що? Те, що електричка, це точно. Ми літом до Шилівського ставка їздили, але я просто хотів на той берег поїхати. Планував. За все літо я туди не з'їздив. Так, зараз ми тут, мабуть, перескочимо. Бо нам треба буде за новостроєчкою повернути направо. І, на, і по ходу я там, мабуть, відключу, щоб ви цей момент кушерів, а можливо, і не відключаться. Так, вже все мега чітко. Тут типа пропускають машини. Мега постійно жовтий. Моєчка. О, високовато. Мені б ще б, конечно, якби задня вилка була на амортизаторах, или ото як сідало, типа, чи як воно там. Було вообще бомба.
Стандарт. Коротше, ця частина вже жила. Багато машин стоїть. Багато квартир на продажу, а ця он ще добудовується, і там ще цілий дом. Ну, це все один, один застройщик. Коротше, заїхав в А Т Б, там ще по акції захотілося нам, ми побачили блогерів, ето, оселедець Норвен, там чотири таких куска, без кістки вже просто ріжеш його на шматочки і можна вживати. І, коротше, на Половках розмили. Можливо, на обратному шляху просто заскочу на Сади один в А Т Б гляну. Так, оце думаю, тут можу відключитися, щоб оцей момент аж до ставка пропустити. Или, в принципі, хай буде. Ой, на той стороні там яр. Наверху такі шикардосні эти. Блін, амброзія, думаю, що я чхаю до сих пор? До сих пір амброзія росте і процвіта. А що ж так тут позаростало? Алло, підождіть. Оце я трошки. Ой! Я думав, бур'яну буде менше. Ну ладно, давайте разом. Можливо, хто же не бачив дорогу до Шилівського ставка. Знайдете її по моїм этим, по моїм відосам. Я ж говорю, були літом тут. Я не пам'ятаю, ще там такий місточок. На тормозах їх тут не пам'ятаю, ліворуч. Та ні, вроді це сам основна дорога. Так, а що це? Цього не було приколу. Чийсь огород. Це хтось купив? Чи почав займатися? І я ще не впевнений, чи я по цій стежці їду. Вроді вона була ліворуч туди. Блін. Навер... Я, наверное, промазав. Все-таки вона ліворуч чи ні? Ладно, зараз доїдемо з вами. Ай, блін, ветки. Та ні. Тут така маленький спочатку місточок. Короче, поцарапав. Так, тут точно ліворуч. Поцарапав руку, якусь хренотень. О, два місточка. Не провалюсь? Ні. Повезло. Даже ще один місточок. Ще два місточки.
А то здоровий такий. Прям на ставкові, не рибаки для себе соорудили. Затишно тут. Ми біля ставка, я хочу на ту сторону, там дамба вроді з тої сторони. Ось Михайло не зміг тоді знайти. Ось стежка, це ми доїхали сюди. Ось праворуч ідете, якщо він це моє відео дивиться, і для вас, то там з, підпис, з підписників. І там така здорова стеж, о, стежка. <laughs> Ця кладка така напівставка, ну не напів. А я хочу отуди десь подальше туди нирнуть, а взагалі хотів, он, бачите, такі жовто-багрові, чи я не знаю, жовто-зелені такі дерева. Он, така поляна, не знаю, там ще й тропа, он бачу. То може чи частний сектор, туди хотілося. Ну. Коротше, зараз оцими дебрями. Так, треба капюшона. Капюшона зняти, капиздона. Так, все, поняли. Оце направо і там ви чітко попадете на ту стежку. А ну, не знаю, вийде в мене так їхати. На велосипеді не вставати. Бо якщо пішком, то дуже буде довго. О, тут зараз обзор так ставочка буде. Шикардосно, да? Так, осінь. Ну, паутини ще нема. Я думаю, через пару днів або через неділю паутинка буде летіти, то це вже буде баб'є літо. Передавали дощ на сьогодні, увалив він учора, кажись, ввечері пізно. Тепер передають на завтра, післязавтра. Блін, качка нирнула чи хто-то. А чого вона не винирює, альо? О, винирнула, я побоявся, що вона втопилася, самогубця. Качка самогубець. Ой-ой-ой-ой. Зараз подивимося, якщо далі так. Підзаросло, люди мало тут ходять по, по ідеї, тим паче не їздять. Якісь переходи, якісь місточки. А. Так, друзі. Зараз я, мабуть, виключу, щось бур'янило такі. Жесть. Зараз глянемо, скільки у нас відео, якщо, в принципі, щоб я ваш час. Якось воно, та ні, по краю я туди. От это в джунглі заїхав, аж жарко стало. Так, що у нас тут? А, одинадцять хвилин, в принципі. Я назад, якщо буду цим шляхом повертати, знімати не буду. Блін, мог би підгазнути і виїхати. Забуваю іноді, що в мене супермашина. Так, ну що, в'їхав, як завжди, да? В міну собачу, походу, чи людську. Переднім колесом.
Фу, хтось, короче, на стежці не навалив. Так, каналізейшн таре. Провалля. Жесть. Та тут же стоки десь. Ті, що в яр течуть. Бо каналізація є. А ось вона тече. Ой, блядь, що тут таке? Десь в яру в новостях дивився. Горів цей. Як його? Очерет. Круто. Так, ми вже на цій стороні. В принципі, быстро. Зараз би я би не очерет, я вам показав би ту сторону. Ще ж надо тихо. А тепер давайте з цієї сторони красота. В принципі, дивіться, якщо в той багатоповерхівці, да, квартирку купити, такий непоганий буде обзорчик. Що саме цікаво, перед нею он частный сектор. Тоже красота, ну люди будуть бички кидати їм на кришу. Блін, а там хтось сидить, он я хотів отуди. Ну, трошки далі хотів, ну. Прикольно, зараз поїдемо туди, я там не був ні разу. Якщо то не частне, не частні володіння. Крани працюють, строїтелі кричать. Все в нормі, да? Такі містини для рибаків. Бо підуть дощі, буде грязило. Так, сюди заїзд. Та вроді сюди. Вау! Що значить? Витягнуло мене резко. Ще з цієї сторони давайте я вам покажу ставочок. Ключі в кармані. Оце ж пішли тепер курточки. Вся ця фішка. Надо тепер кармани застібати. Блін, та жарко на сонечці. Ну це просто, що я підкручую педалі. Вау, от це бугор. Так, я ж хочу далі трохи. Далі крути педалі, поки не далі. А проїзд буде далі? Чи все, то з тої сторони. Там зараз, друзі, якщо що, зупинюсь тут трошки. А, вон якась містина в кущах.
А як же? Ну тут те, що лавочка, я там бачу. Ну я хотів трошки далі. Ну це тут для рибаків якийсь, да? А, то не лавочка, лавочка. А ну окей, зараз давайте я трошки проберуся. Так, друзі, парканувся я тут, біля цього місця. Не захотів туди пертися, дивіться, набрався. Скільки цієї хренотені зараз буду відцепляти. І ось щось. Ну тут злетіло зараз, я не пойму, як її вивернуло. Буквально минуту назад. Вроді ні за що я не зачіпався. Тупо бур'яном вивернуло, дивіться, вперло сюди. Там бачу трошки маленький здвиг, а так зараз розкручу назад і виверну. Щоб це надіть сюди, бо воно ж, он переключає карася, воно нічого не двигається. Ну ладно, це технічні неполадки, зараз ми розберемося. Зараз я покажу, як виглядає цей пушкарівський ставок. Отам я ще їхав нормально, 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 нормально. Десь в цьому районі, не знаю, що воно трапилося. Все пішло наперекосяк. Все сьогодні прикольно. Одне, що це. Вітер якийсь сумасшедший. Такі волни не для риболовлі, да? Ловити рибку з такими волнами не ухті. Так, кстати, тут отам каналізація воняла, там якісь ненастоки чи перелив води. Там щось непонятне. Вон багатоповерхівочки видно. Ну така містинка, да, непогана від городської суєти. Зашариться тут. Фу, зараз роздягнуся, курточку зніму, зроблю вело, щоб отут зараз може на сонечки. Так що то такі діла. Вже знімати не буду назад свій цей путь. Можна там, в принципі, десь тропа виїхати на яр, короче, ну може вже в слідуючий раз весною. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайки, вподобайки. Всім тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Так що всім давайте пока-пока. В принципі, зимою. Давай.